Темний час доби – це, <laughs> скажімо так, наш час. Коли цивільні засинають, ми стаємо на їх захист.
Поїхали.
Чіткі команди, виважені та швидкі рухи. Бійці 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України говорять, свою роботу відпрацювали по секундах. Ця ударна група безпілотних літальних апаратів спеціалізується на важких бомберах.
Поїхали.
Військових РФ такий звук лякає. Цей вид українського дрону вони називають «Баба-Яга», розповідає військовослужбовець Дмитро.
Ну, називають це Баба-Яга, хоча насправді такого дрону нема. Чому бояться? Ну, я думаю, що вони бояться, тому що його, скажімо так, не видно. Можна побачити або в тепловізор, або, можливо, ну, не буду розкривати секрети. <laughs> І коли ти чогось не бачиш, тобі від цього страшно. І ти не знаєш, куди влучить ця бомба.
В принципі, що від нього ожидати, Бог його знає, який вес там він несе. Тим більше заряди у нас дуже різні. Так як Баба Яга – це общее розуміння, а вони ж різні, вже там в зависимості від його характеристик. Один дрон може понести 10 кг, другий 20, третій, образно говоря, 50. І по цьому поводу не знаєш, де воно впаде, куди воно прилетить. І ефект просто, просто бомбезний.
З важкими бомберами команда цієї ударної групи безпілотників працює 1,5 року, розповідає військовослужбовець Григорій. Для цього проходили спеціальне навчання, можуть виконувати різні завдання.
Працюємо стабільно. Тобто є задачі, ми їх виконуємо, є наказ, ми його виконуємо. Якщо якісь движення, ми виїжджаємо, тобто різні види задач, і одна пташка їх може виконувати.
Ось нещодавно на днях була ціль місце дислокації пілотів. Ну, ми її розібрали. Тобто такі справи. <laughs> Це з останнього, то що можна казати. Була артилерія. Артилерія, ну, теж відпрацьовували по ній. Ми все, що можна уразити, ми стараємося <laughs> уразити. <laughs> Скажімо так.
Ну, полетели по миссии.
Та полетіли.
Я що проти?
Під час зйомки група відпрацьовує завдання по тимчасово окупованому лівобережжю на меті вразити місця дислокації особового складу армії РФ та позиції російських пілотів дронів. Тих, хто влаштовує полювання на цивільних на правобережжі, кажуть військовослужбовці.
Сейчас точно сброс будет. Ладно, давай, давай. Видишь? Уже не вижу.
Після відпрацювання Баба-Яга повертається. Кілька хвилин підготовки і дрон знову готовий до бойового вильоту. Військовослужбовець Дмитро говорить, ефективність їх роботи залежить від кількох факторів.
Це постійний огляд і профілактика борта, це підготовка БК і профілактика обладнання. Тобто все повинно працювати як годинник, скажімо так. І за цим треба слідкувати, бо це електроніка, це та ж механіка. Потрібно з собою мати інструмент на точці, щось там підлатати, щось підкоригувати, запасні якісь кабелі, перехідники. Тільки паяльник не беремо з собою. А так, все треба враховувати. Звичайно, що важко все врахувати, але по максимуму треба бути підготовленим.
Кількість вильотів на чергування змінюється в залежності від поставлених завдань, говорять бійці. Працювати доводиться переважно вночі і за різних обставин.
В будь-який час доби, в будь-яку погоду ми виходимо, виконуємо свої задачі. Якщо хтось <laughs> може подумати, що ми нічого не робимо, то він дуже помиляється. Поехали.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.